Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Тарас Григорович Шевченко. Капітану довелось прийняти важке рішення. Він не став нікого слухати, і ми кинули якір біля столиці Датського королівства. Взагалі тут маю зазначити, що цей капітан в першу чергу думав не про своє комфортне місце, не про те, щоб бути славним хлопцем в компанії. Він думав про життя і безпеку людей. А це багато про що каже. Але була і інша сторона цієї людини, та про це ми поговоримо згодом. Провівши декілька днів на якорі, ми знялись з якоря і тримали курс на легендарне місто Гданськ. двадцять другого числа вранці ми прийшли до порту. Відразу почались вантажні операції, і знову нас чекала безсонна ніч, бо вантажні операції завершились приблизно о другій ночі, і, відпрацювавши повний робочий день, після роботи ми знову мали працювати. Це одне з найнеприємнішого, коли після робочого дня ти не відпочиваєш, а працюєш. Розвантаження на даному типі судів – це завжди дискомфорт, бо ще за декілька годин всі матроси мають бути в трюмах і допомагати портовим розвантажувати вантаж. Чим ми допомагали? Діло в тому, що коли залишається мало вантажу в трюмі, граб крану не може повноцінно взяти вантаж, і ми всі мали брати лопати і вручну закидувати цей вантаж у граб. Після даної процесії нам треба було замити трюма від цих каменів і підготувати їх до завантаження рапсиду. Замивались вони досить нормально, тому з цим до трьох годин ночі ми вже впорались. Після цього нас чекало шифтування переборок. Це було треба, бо зерно має здатність зміщатись. В третій серії цього серіалу я розповідав про це більш детальніше, посилання у описі до відео. Переборку ми ставили у другому трюмі і таким чином утворили ще один додатковий трюм для уникнення зміщення. У вісім годин ми закінчили і старпом нас відпустив відпочити на декілька годин. А в десять знову нас підняли і ми продовжили працювати до відходу. У п'ятнадцять нуль нуль ми вийшли, але через те, що на нашому місці стояв балкер, ми мали на два дні кинути якір. Перед постановкою на якір треба зробити наступні дії. Перше. Визначити місце якірної стоянки. Треба враховувати ґрунт, глибину, місцезнаходження інших судів. Найкращий тип ґрунту – іл і глина. Чудово тримають якір завдяки щільності і липкості та забезпечують стабільне утримання навіть при зміні напрямку вітру або течії. Найгірший тип ґрунту – скелясте дно, корали та сипучий пісок. Перед постановкою на якір капітан та вахтовий офіцер на містку має знижати хід, щоб у запланованій точці судно зупинилось. У носовій частині судна вахтовий офіцер і боцман після команди капітана починають майнати або по-людськи опускати якір до рівня води.
Після команди капітана боцман майнає якір до ґрунту моря. До речі, як визначити, на яку довжину майнати якірний ланцюг? Діло в тому, що якірний ланцюг ділиться на смички. Кожна смичка дорівнює двадцяти семи з половиною метрів. На даному судні було два якоря. Правий з дев'ятьма смичками, а лівий з вісьмома. Глибина за бортом була приблизно п'ятнадцять метрів, тому для безпечної стоянки ми маємо п'ятнадцять помножити на сім, це буде сто п'ять метрів плюс десять метрів запасу, сто п'ятнадцять. Тобто нам треба змайнати чотири-п'ять смичок якірного ланцюга. Якщо вам цікаво більше знати про постановки судна на якір, пишіть про це у коментарях. А тим часом нарешті цей день закінчився, і ми пішли спати. На якорі ми мали стояти два дні, але в результаті ми стояли двадцять п'ять, бо балкер, який стояв на нашому місці, мав вантажити теж ропсит, але інспектори, які приймали їх трюма, забракували. Після цього вони мали перемивати всі вантажні приміщення, а для великого балкера це займає багато часу. Потім в них почалось завантаження. Ця якірна стоянка — це було одне з найпрекрасніших часів за весь рейс. У мене було багато часу для розвитку, кожен день я практикувався у прокладці маршрутів через електронні карти, читав багато літератури. Приходив час провести нові тренування, і на цей раз я визвався провести їх самостійно.
Короче, от і по E B D завтра буду показувати. Ну і вранці, коли буду повторювати, запишу, розповім вкратце, що це таке. Взагалі я хочу зняти окреме відео. Все, короче, тренінг мануал там взяв. Тоже, блін, такий бардак оставляю. Ну, просто, просто мені треба ще це попрактикувати, робити, щоб, блін, щоб я вложився там в півгодини, і за півгодини треба дуже багато матеріалу там розповісти. От, з пожарами я закончу. От, і я буду йти спати. Бо голова вже не соображає, думаю, годинки чотири поспати і, і нормально. От, да, буду там вялий завтра, ну нічого страшного. От, і от з чотирьох до восьми в мене буде ще час там повторити. От, все, люблю вас, доброї ночі.
І так у мене вийшло, я провів їх без проблем. Тоді мені другий сказав: так, все-таки Пол був неправий, ти ось вже і тренування проводиш, і звіти в компанію оформляєш. В цей момент бачиш, що крики і гнабіжки не впливають добре на людину. І ще досягнення було на цій якірній стоянці. Новий старпом добре поганяв мене по баласній системі. Я й до цього вмів оперувати, але він навчив мене більш детальніше. І тут я згадав фразу «Я знаю, що я нічого не знаю».
другого листопада ми нарешті зайшли в порт. Зазвичай, коли ми були в інших портах, там нас швартувало дві-три людини. Але у Польщі їх було дев'ять, і більшість з них були наші співвітчизники. Увечері мій хрещений батько покинув це судно. Я зараз скажу про Вову, другого помічника. Він поїхав додому. Якби не він, мені було б дуже важко. Він мене підтримав, коли всі вважали, що з мене нічого професійного не вийде. Він мені показав приклад, хто такий офіцер і як він має себе вести. І тоді я трішки всумнув. Продовження буде.